Саміт Організації Об'єднаних Націй з питань захисту клімату, який стартував у Парижі тридцятого листопада, продовжили ще на добу. Відтак сьогодні завершальний день заходу. Головна мета конференції – уповільнити кліматичні зміни, які неабияк шкодять нашій планеті. У саміті взяли участь представники майже двохсот країн. Про що ж домовилися учасники, дивіться у нашому матеріалі.
Остання доба виявилася нелегкою для учасників кліматичної конференції. Протягом ночі до ранку суботи сторони узгоджували пункти нового договору. Документ має замінити Кіотський протокол – міжнародну угоду, що регулює кількість викидів в атмосферу, термін дії якої завершується через п'ять років.
Of a clean energy climate the end is in sight.
За нами спостерігає увесь світ. Ми маємо вирішити глобальну проблему клімату.
Let us now finish the job.
Мільярди людей вірять у нашу мудрість, у те, що нам вистачить наснаги знайти правильні рішення, діяти в інтересах всього світу, а не лише дбати про власні.
The whole world is watching. Billions of people are relying on your wisdom.
Ми маємо бути солідарними та відповідальними.
The time has come to acknowledge that
À long terme ambitieux et nécessaire.
Ми рішуче налаштовані на успіх. Кожна країна має взяти на себе зобов'язання щодо збереження клімату, адже ми досягли критичного моменту, і відкладати на завтра вирішення цієї проблеми вже неможливо.
Il fait de la réduction des émissions de gaz à effet de serre l'affaire de tous, grâce à la soumission ou à l'actualisation tous les cinq ans de contributions nationales qui, dans ce cas,
Зараз небувала нагода дійти спільного рішення, яке б врятувало нашу планету.
Активісти ж закликають учасників приділяти більше уваги збереженню довкілля та дійти згоди.
Ми звертаємося до можновладців.
quatre-vingts militants de Greenpeace sont ici sur la place de l'Étoile et l'Arc de Triomphe pour envoyer un message à François Hollande.
Багато країн, насамперед Франція, неефективно використовують природні ресурси.
La France se prétend exemplaire en ces temps de conférences climatiques, mais aujourd'hui, elle développe des énergies renouvelables trois fois moins vite que ses voisins européens.
Влада не дуже й то опікується відновлювальними джерелами енергетики, не шукає альтернатив. Треба більше приділяти уваги збереженню та захисту довкілля.
On a donc dessiné un grand soleil sur la place de l'Étoile.
Учасники все ж таки змогли розробити спільну угоду, яку підтримали представники усіх держав. Документ передбачає заходи того, аби глобальне потепління на планеті не перевищило два градуси Цельсія. У майбутньому показник має бути на рівні півтора градуса. Також країнам, які розвиваються, до дві тисячі двадцятого року виділять сто мільярдів доларів на боротьбу із викидами шкідливих речовин в атмосферу.
S'il est adopté, ce texte sera donc un tournant historique et plus généralement, cette COP vingt et un est un véritable tournant, aussi bien pour les actions non gouvernementales, celles des
Ми впевнені, що цей документ сприятиме покращенню кліматичної ситуації на планеті. Усі жителі Землі мають замислитися над тим, що залишиться наступним поколінням. Наші зусилля сьогодні сприятимуть позитивним змінам.
Відповідну угоду підтримали сто дев'яносто п'ять держав. Проте дату, коли вона набере чинності, поки що не називають. Наступний саміт з кліматичних змін за участі високопосадовців з різних куточків світу запланований на п'яте травня дві тисячі шістнадцятого року. Відбуватиметься зустріч у Вашингтоні.